Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з ліплення. Дітки, а яка зараз пора року? Вірно, зараз літо. А що таке літо? В небі сонечко радіє. Не дарма ж я літо грію, кину жменьку промінцят для дівчаток і хлоп'ят. Літо – це яскраві кольори й тепло, гарний відпочинок, довгі сонячні дні та ягідне свято. Тож я вас запрошую, діти, до саду. В сад погуляти, ягід нарвати. Ягід вродило нині багато. Ягоди ростуть на деревах та кущах. Ось погляньте, діти, це кущ малини. На ньому ягідки, вони червоного кольору, смачні, солодкі, запашні. Ягідки красиві, ягідки дозрілі. Ми ягідки їмо, щоб щічки червоніли. Тож, діти, пропоную вам виліпити ягоди малини із пластиліну. Сьогодні для роботи нам треба малюнок малинки на аркуші паперу, дощечка для пластиліну, пластилін червоного кольору та стека. Тож приступимо до роботи. Від пластиліну відрізаємо маленький шматочок, розминаємо його та робимо з нього джгутик. Однією ручкою притримуємо дощечку, а другою катаємо джгутик. За допомогою стеки нарізаємо маленькі шматочки. З кожного шматочка формуємо пальчиками кульку і прикріпляємо її на кущик. Отакі у нас будуть ягідки малини. І так з кожним шматочком. Дітки, отакий кущик малинки у мене вийшов. Зробіть і ви свої кущики малинки і надішліть мені їх, будь ласка, зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!